Найголовніша страва Різдва – кутя. Коли її почали готувати вперше, невідомо. Проте вже впродовж століть вона залишається неписаним правилом кожного святкового столу. Напередодні святвечора на ринку Хмельницького побільшало охочих придбати набір для приготування куті. Традиційно господині готують її із пшениці, горіхів та маку.
В цьому році стаканчик маку двадцять п'ять гривень, так як в тому році було. Куті п'ять гривень, нічого не змінилося. І горішок теж п'ятдесят гривень стаканчик.
Щоб кутя була смачна та солодка, до неї додають мед. У народі кажуть, це символ здоров'я. Найпопулярніший для цієї страви – гречаний, адже він запашний, каже продавчиня Валентина. Щодо цін, порівняно із попереднім роком, продукт здешевшав на двадцять-тридцять гривень.
Різнотрав'я коштує літра сто шістдесят гривень, е, гречаний двісті гривень, е, майський такий, як маслянистий, е, двісті сорок і акація двісті п'ятдесят.
З добавками у кутю можна експериментувати, використовувати різні горіхи та сухофрукти. Найчастіше у хід йдуть родзинки. Їх ціна починається від двадцяти гривень і більше. Рецепт у кожного різний, проте основа досить проста.
Пшеничку зварила, маку натерла, горішків, всього-всього потрошки і так.
У який би спосіб ви не готували кутю, головне, аби традиція приносила радість та змогла об'єднати за столом найрідніших. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».